Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої студії – радник міського голови Леонід Кисельов. Доброго дня.
Доброго дня.
І говорити ми будемо про те, що нещодавно відбулася зустріч керівництва Подільської міської територіальної громади з головами О С Б Б. Розкажіть, будь ласка, про що саме обговорювалось на даній зустрічі?
Ну, на цій зустрічі розмова йшла в першу чергу про утримання в належному стані, санітарному стані території нашої Подільської міської громади, зокрема прибудинкової території О С Б Б. В нашому місті багато робиться для того, щоб воно було чистим. Обслуговуючі підприємства, управляюча компанія «Корінь», «Корінь-два», «Городок», а також комунальне підприємство «Чиста громада», незважаючи на гостру нестачу працівників в зв'язку з війною, з напруженням, але все ж надають професійні послуги населенню прибирання міста.
Угу. Також всі жителі Подільської громади вже багато років не оплачують збір, вивіз і зберігання твердих побутових відходів. Скажіть, будь ласка, це взагалі норма чи виключення з правил?
Справа в тому, що це не було нормою навіть тоді, коли приймалось це рішення.
Угу.
Ті далекі, мирні і благополучні часи в нашому місті працювали всі містоутворюючі підприємства, податки з них йшли в бюджет громади, П Д Ф О від громадян, від силовиків, від військових теж йшли в бюджет громади. Крім того, тоді починалася фінансова децентралізація, яка надавала місцевим бюджетам більш можливості, ну, більше доходів. Тому на той час якби був зроблений такий подарунок жителям. Цей подарунок, між іншим, цьому прикладу не наслідували наші навколишні сусіди, міста, які є навкруги нас.
Угу.
От, тому це було виключення з правил на той час. А на цей час, коли ми знаходимося в стані війни, коли більшість містоутворюючих підприємств закрита ще до війни, тобто доходів, податків в бюджет від них немає.
Угу.
Коли рік тому був прийнятий закон України про вилучення військового П Д Ф О, тобто податку на доходи військових з бюджету, в бюджет держави на потреби війни. Коли зараз буде вилучатись і силовий П Д Ф О, тобто з робітників прокуратури, поліції, С Б У тощо, то в таких умовах, коли ми повинні скорочувати соціальні програми, комунальні програми, наприклад, наступного року не буде проводитись капітальний ремонт наших автомобільних доріг, інженерних мереж, благоустрою міста в тому обсязі, який він робився раніше.
Угу.
Постає законне питання, чи доцільно взагалі підтримувати, ну, брати на себе, на плечі міського бюджету е, таку послугу, яку повинні виконувати самі жителі громади, тобто оплачувати своє сміття. Чому, питається, у Балті оплачують, Куяльнику, Чорноморську, Одесі, по всій Україні оплачують, а в Подільську, тим більше такий, повторюю, важкий час, це не робиться. А, ну, важливо, щоб люди про це задумалися. Хочу сказати, що керівництво нашої громади, розуміючи, що під час війни а, доходи падають і населенню, тобто зубожіє населення, і саме це розуміння не дозволяє зробити крок по прийняттю рішення, щоб ну, за сміття оплачувало населення.
Угу.
Ця людяність по відношенню до населення, вона поки що, ну, я повторюю, не буде, не буде прийнято відповідного рішення, допоки йде війна.
Угу. Угу.
Там буде видно, там, скоріш за все, буде прийнято таке рішення.
Також на цій зустрічі підіймались питання стосовно оплати послуг підприємств, які займаються збором та вивезенням негабаритних побутових відходів, так?
Так. Вивезення негабаритних побутових відходів, тобто речей, ну, об'ємних речей, старих меблів, залишків від е, ремонту, е, матеріалів від ремонту, гілок дерев, е, купи листя, осени особливо, а вивозяться періодично.
Угу.
І жителі багатоквартирного житлового сектору оплачують цю послугу. Не О С Б Б, я маю на увазі, а от О С Б Б лише п'ятнадцять відсотків від загальної кількості уклали договори з відповідними підприємствами на вивіз цих побутових відходів. Там невелика сума, чисто символічна, але коли м, воно збирається з цієї кількості О С Б Б, то це мов, міг би бути, ну, по-перше, вагомий такий суттєвий дохід на придбання, наприклад, паливомастильних матеріалів.
Угу.
От. Ну і взагалі, коли е, хтось користується правом тих, хто оплатив, а сам не оплатив, ну це непорядно, м'яко кажучи. Підприємства, які вивозять, вони так чи інакше вивозять ці купи, це сміття, щоб не викликати якісь скарги населення.
Угу.
От. Але все це повинно робитись за плату, це нормально. Індивідуальний сектор теж має такий гріх.
І, і дивно особливо, коли це роблять жителі іншої громади, Куяльницької. Неодноразово було зафіксовано, коли жителі цієї громади поступають саме так. Я вважаю, що жити у суспільстві за принципом зозулі, яка підкидає своє яйце в чуже гніздо, це аморально. От, і я хочу, щоб мене почули жителі О С Б Б. Е, треба зрозуміти ситуацію, виправити її добровільно. Наш департамент житлово-комунального господарства, архітектури і е, земельних відносин, він буде відслідковувати ситуацію, перевіряти укладення договорів. От, ну, е, з порушниками будуть адміністративні заходи.
Так, дійсно, ситуацію потрібно виправляти все ж таки.
Да.
А скажіть, а окрім цього мінусу, чи є якісь переваги у О С Б Б по відношенню до інших мешканців багатоквартирного житла?
А, так є, і дуже вагомі переваги. Ну, по-перше, використання своєї території прилеглої. Правда, для цього її треба оформити через той же департамент житлово-комунального господарства, архітектури і земельних відносин.
Угу.
Є переваги у використанні житла, у його реконструкції, наприклад. От, але особлива перевага, я хотів би на ній, на ній зупинитись, це а, щодо утеплення свого житла. Справа в тому, що ми всі живемо в будинках, які побудовані ще в двадцять першому столітті, ну, більшість, тобто до прийняття закону про енергозбереження. Наші будинки і, відповідно, квартири не відповідають цим умовам, умовам, вони втрачають тепло. Ну, по-перше, частина тепла втрачається на шляху від котельні до будинку, от, але більшість тепла втрачається безпосередньо, витікаючи через вікна, стіни, дах, підвал, через двері.
Угу.
Тобто витікає тепло, за яке вже платить користувач житла чи власник житла. Жителі в багатоквартирному секторі не О С Б Б, вони самостійно, самотужки вирішують цю проблему. Вони роблять такі латки на стінах будинків і платять за це теж власними коштами.
Угу.
Ну, по-перше, це не вирішує проблему утеплення всього будинку. Оці латки, вони не прикрашають будинок, а крім того, на межі оцих ділянок, де є вже утеплена частина будинку, і там, де нема утеплення, за рахунок різниці тепловіддачі починають деформуватися конструктиви будинку. З'являються тріщини, туди проникає холод, вода. Тобто це не йде взагалі будинку на користь. Хоча власник своєї квартири, він якось там її утеплює. А треба утеплювати весь будинок. І в цьому випадку, от саме у О С Б Б, на жаль, такої пільги у всіх е, власників житла немає, а О С Б Б е, держава потурбувалася і е, робляться пільгові кредити за рахунок держави. Тобто можна їх брати і модернізувати будинок, щоб е, утеплити його. Робляться, є гранти енергозберігаючі, але основне, я хотів би звернути увагу, є створений такий фонд енергозбереження. І в цьому фонді існує програма «Енергодім». Я хочу, щоб запам'ятали про те, що я зараз скажу. А за рахунок цієї програми тим О С Б Б, які звертаються за допомогою, повертається до сімдесяти відсотків коштів, які вкладені в ремонт, які вкладені в енергозбереження, в теплозбереження будинку. Справа в тому, що тут виконується утеплення всього будинку. По-перше, це гарний фасад, тобто оновлення будинку відбувається.
Угу.
Там відповідний колір, колір приємний, фактура покриття і таке інше. От. А по-друге, ну, будинок повністю відповідає нормам теплозабезпечення. І цим треба користуватися. Я можу сказати, як користуватися коротко. Треба, по-перше, зайти на сайт цієї програми «Енергодім». Там все роз'яснено покроково. Ну, після цього зібрати збори О С Б Б, прийняти рішення про е, необхідне звернення до е, програми «Енергодім» за тим, щоб взяти кредит. Але потрібно ще знайти енергоаудитора, вони є, в Одеській області їх чимало, зробити енергоаудит вашого будинку. Без енергоаудиту е, таку пільгу, таку допомогу отримати неможливо. Зробити енергоаудит, потім відкрити рахунок у банку, який є партнером програми «Енергодім». От, і по завершенню робот вам нараховується оці сімдесят відсотків витрачених коштів. Деякі люди, деякі О С Б Б, які вже користувалися цим, вони там хитрують, вони беруть Підписують їм, підрядник підписує акт виконаних робіт завчасно, вони отримують гроші, а потім на ці гроші вже роблять, роблять, виконують цю роботу.
Угу.
Ну, таке буває. Прошу, хоч, хочу попередити просто, щоб з вами цей підрядник не поступив теж хитро, не, не взяв кошти, а більшу частину робіт не виконав. От. Але головне не в цьому, головне в тому, що існує така програма, нею треба користуватися. Хочу додати, що е, користуючись цією програмою, утеплюючи власне житло, економлячи власні кошти, ми таким чином допомагаємо і державі. Яким чином? Користуючись такою програмою чи подібною, роблячи якийсь інший крок в енергозбереженні, вимикаючи зайву лампу для освітлення, ми робимо більш стабільною і незалежною енергосистему держави.
Я вам щиро дякую за такі змістовні відповіді. А я нагадую, сьогодні гостем нашої студії був Леонід Кисельов, радник міського голови. До нових зустрічей у ефірі.